Почали.
Добрий день, шановні депутати, розпочинаємо роботу нашої комісії. Всього членів 5, присутні троє офлайн, двоє онлайн. Овчарук Віктор і Андрій Цибульський. На комісії 5, кворум є, засідання нашої комісії правочинне. На комісію запрошені представники виконавчих органів міської ради Олег Соколовський і Наталія Вихрущ. Шановні колеги, пропоную порядок денний нашої комісії відповідно до надісланого вам листа взяти за основу. Ставлю на голосування. Хто за? Пане Віктор? Дякую. 5 за. Рішення прийнято. Пропоную за ініціативи управління житлово-комунального господарства, благоустрою і екології доповнити порядок денний нашої комісії наступними питаннями. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 12.02.2025 року номер 180 про затвердження титульного списку з експлуатації та технічного обслуговування житлового фонду Тернопільської міської територіальної громади на 2025 рік. І друге питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 12.02.2025 року за номером 177 про затвердження титульного списку ремонту житлового фонду на умовах співфінансування на території Тернопільської міської територіальної громади на 2025 рік. Ставлю на голосування щодо доповнення порядку денного. Прошу голосувати. Хто за? 5 за. Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, є ще якісь доповнення у вас, депутатів, щодо порядку денного? Сьогодні немає. Пропоную затвердити порядок денний засідання нашої комісії в цілому, враховуючи пропозицію нашого управління житлово-комунального господарства з доповненнями. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? 5 за. Рішення прийнято. І так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Слухається питання номер 1 про передачу майна. Доповідає Олег Соколовський, начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології.
З метою кращого проходження опалювального сезону попереду, з метою, щоб не було зривів опалювального сезону і покращення його проходження, пропонується вам на даний час розгляд даного рішення, а саме передача Теплокомуненерго своїй компанії, дочірній компанії двох котел.
Дочірні.
На Новому Світлі 11, Глибока 18. Це зв'язано з боргами і так далі. Тобто на даний час така ситуація досить складна, і тому, щоб не було ніяких зривів, ці котельні передаються новій структурі, яка, на нашу думку, краще забезпечить проходження опалювального сезону.
Шановні колеги, ви мали на електронній адресі всі дані по даних котельнях. Там є обладнання, яке налічує, складається з нежитлового приміщення, ряд обладнання, там клапани, лічильники і так далі. Вартість озвучена є теж у вас на цьому.
1 031 гривня, 2 мільйони 429.
Так, дякую. У кого будуть якісь запитання до доповідача?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування проект рішення міської ради про передачу майна. Прошу голосувати. Хто за? 5 за. Дякую, рішення прийнято. Переходимо <clears throat> до слухання питання номер 2. Про затвердження рішення виконавчого комітету міської ради від 02.10.2025 року номер 1352 про затвердження договору про міжбюджетний трансфер на 2025 рік. Доповідає Олег Іванович Соколовський, начальник управління УЖКГ.
До вашої уваги, це стосується безбар'єрного простору. Ви знаєте, що за підтримкою дружини президента виділені відповідні кошти і робляться роботи щодо промислових територій, а також тротуарів, які би дали, покращили безбар'єрний простір нашого міста. І доля обласної ради складає 15 мільйонів. От оце якраз рішення про передачу цих 15 мільйонів міській раді для вирішення даних питань. Це доля обласної ради. І київська доля там 67 мільйонів, тобто кожен має свою частину.
Воно звучить: для проведення ремонтних робіт тротуарів із облаштуванням елементів безбар'єрного доступу в місті Тернополі, сума 15 мільйонів. Будуть до Олега Івановича запитання, пропозиції чи, може, доповнення? Немає. Ставлю на голосування <clears throat> проєкт рішення міської ради про затвердження рішення виконавчого комітету міської ради від 02.10.2025 року номер 1352 про затвердження договору про міжбюджетний трансфер на 2025 рік. Прошу голосувати. Хто за?
5 за. Дякую, колеги. Рішення прийнято. Так, слухається питання під номером 3. Про прийняття зовнішніх водопровідно-каналізаційних мереж до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади. Доповідає Олег Соколовський, начальник управління житлово-комунального господарства.
До вашої уваги прийняти від споживчого кооперативу «Східна брама» до комунальної власності Тернопільської територіальної громади, саме Тернопільський водоканал, зовнішні каналізаційні мережі від багатоквартирного житлового будинку за вулицю Олександра Довбуша. А саме водопровідний ввід 110 мм, довжина 80 метрів, балансова вартість 213 тисяч 23 гривні. Також дворову каналізацію, балансова вартість 273 тисячі 149 гривень.
370.
373 тисячі, так, виходить, 149.
149. Ну і як завжди, в нас по протоколу є створена спеціальна комісія для прийняття даних мереж на баланс від східної брами до Тернопільводоканалу. В кого будуть які пропозиції щодо даного питання?
Виділяємо підпису
Господарське питання, яке ми розглядаємо кожного разу. Немає запитань нікого? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення міської ради про прийняття зовнішніх водопровідно-каналізаційних мереж до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? 5 за. Дякую. Рішення прийнято. Слухається питання номер 4, але дане питання вже в нас внесено як додаткове. Ми з вами на початку засідання комісії проголосували за включення цих двох питань до порядку денного, тому слухаємо питання під номером 4, яке звучить наступним чином. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 12.02.2025 року номер 180 про затвердження титульного списку з експлуатації та технічного обслуговування житлового фонду Тернопільської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Олег Соколовський, начальник управління житлово-комунального господарства.
Титульний список стосується капітальних робіт. Виділено було 12 мільйонів. З тих чи інших причин частина робіт було виконана, частина робіт не вдалося виконати, а також відбувається перекидка коштів на ті роботи, які виникли додатково. До вашої уваги ви бачите, що тут є, наприклад, добавлено Сергія Короля 2, це покрівля, прибудинкова територія Микулинецька 13 і так далі. Тобто, і в той же час і забрано ряд, частина, наприклад, ремонт фасадів, забрано 100 тисяч, Експертне обстеження ліфтів, зараз воно 100 тисяч, оскільки вони вже проведені. Тобто повністю переглянути титульний список, і на даний час ми вже вийшли на суму 11 мільйонів, тобто всі кошти, які зараз не задіяні, переносяться на інші необхідні питання, а тут саме в такому вигляді кінцевий вигляд титулу.
Щоб ви розуміли, є деякі об'єкти, на які неможливо знайти підрядника, який би виконав дані роботи.
Я якраз це хотів сказати.
От, наприклад, конкретно стосується Богдана Лепкого 6, фасад, відтягування на технічному поверсі частини конструкції, і потрібно високий кран, і проектні роботи зроблені, ну, немає, не можна знайти підрядника, конкурс оголошений, однак ніхто участі в ньому не взяв.
Я вам скажу більше, зараз співфінансування. Прийшли гроші, здається, в мене зараз 5 промислових територій, просто немає побудови. Ніхто, немає людей. Немає фахівців. Ціла проблема.
Так, шановні колеги, ви ознайомилися з титульним списком ремонту цього житлового фонду.
То я для вас буде.
Він прибув і він залишається тільки з тими змінами, які сказав Олег Іванович. Є запитання, пропозиції до доповідача? Немає, так? Вас немає, хлопці. Ставлю на голосування проєкт рішення міської ради про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 12.02.2025 року номер 180 про затвердження титульного списку з експлуатації та технічного обслуговування житлового фонду Тернопільської міської територіальної громади за 2025 рік. Прошу голосувати, шановні колеги. Хто за? 5 за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного додаткового питання, яке звучить наступним чином. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 12.02.2025 року номер 177 про затвердження титульного списку ремонту житлового фонду на умовах співфінансування на території Тернопільської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Олег Соколовський.
До вашої уваги титул співфінансування. Ви всі пам'ятаєте, що були прийняті питання розроблені програми з цього приводу. На даний час набуло дуже сильної популярності серед ОСББ, управителів.
Особливо ОСББ.
І що ми маємо? Ми цей титул, якщо звернули увагу, приймаємо на 2 роки, тому що настільки висока популярність, що люди постійно здають документи, і вже ми вийшли за той ліміт, який було виділено, на 7 мільйонів. Тобто на 7 мільйонів додається до цього титулу і поступово виконуються ці роботи. Отже, скажімо так, дуже вигідна справа, коли мешканці приймають співфінансування в виконанні робіт по даному будинку, а міська рада тоді відповідно сплачує свою частину суми. Тому приймається титул з доповненням цих об'єктів, які зараз нові вже подали до виконання.
Щоб ви розуміли, що в цьому титулі йдуть навіть зміни в самому тексті. Пише, що замість на 25 рік слід читати на 25 і 26 роки.
Так. Угу.
Я почула, як ви сказали. Перед тим ми обговорювали з вами у зв'язку з відсутністю виконавця даних робіт. Можливо, час зміниться, можливо, війна закінчиться. І через то люди там готові, є необхідність виконання цих робіт, але однак немає ким.
Так.
І ми його змінюємо, цей титул, додаючи 7 мільйонів гривень.
7 мільйонів.
Старі залишаються, там також є якісь різні нюанси, щось декілька видів робіт.
Ну, все буде виконано, ясно, що це пріоритет є, але ну, маємо такі трошки нюанси.
Шановні колеги, будуть запитання до доповідача? Доповнення? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення міської ради про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 12.02.2025 року номер 177 про затвердження титульного списку ремонту житлового фонду на умовах співфінансування на території Тернопільської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати. Хто за? 5 за. Дякую. Рішення прийнято. Всі питання, які ми сьогодні вносили на розгляд нашої комісії, ми з вами розглянули. Дякую всім членам комісії за роботу.